Всім привіт, друзі! На каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як прискорити WiFi чи М кабельний інтернет на Windows eleven. Для цього заходимо в пуск, пишемо мережеві підключення, щоб побачити інтернет-з'єднання. Добре? Заходимо, клацаємо правою кнопкою миші на вашому робочому адаптері. Як бачите, де хрестик, той не працює. Ось цей у мене працює. Натискаємо властивості. Тут вибираємо I P v чотири, тиснемо властивості, клацаємо тут і тут, ставимо D N S вісім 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 чотири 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 чотири. Потім тиснемо ОК. М далі. Також можна спробувати вимкнути і знову увімкнути адаптер. Це може допомогти скинути помилки. Якщо це не дуже допомагає, треба глянути, які програми тягнуть ваш інтернет. Для цього клацаємо правою кнопкою миші по кнопці «Пуск». Натискаємо М, диспетчер завдань, відкриваємо його. Ось. Тут, якщо натиснути кнопку розгортання вікна та вкладку «Мережа», побачимо, які програми використовують інтернет, і можемо їх закрити. Якщо це не допомагає, зверніться до провайдера або перевірте роутер. Можливо, він обмежує швидкість WiFi. На цьому все. З вами був Waylohr. Усім бувай!